Реінкарнація. Історії, засновані на реальних подіях. У мене брат якось сів, схопився за голову та й каже: «Як же ж там моя Наташа? Як же мої діти? Я ж пішов, не сказав навіть куди, вони ж мене шукають. Що ж робить?» А потім, як видав, що Наташа з Харкова, вулицю назвав, номер телефона, і ми навіть подзвонили. І дійсно виявилось, що є така Наташа, в якої чоловік пропав. У мене син у роки 3, мабуть, забігає на кухню, дивиться на мене, потім такий на свою ліву руку, наче там годинник був, і каже: «Пора їхати додому, бо жінка і діти мене чекають». Питаю: «А як тебе звати?» Каже: «Борис». Ніяких навіть знайомих у нас таких нема. А жінку як звати, питаю, каже: «Настя». Через пару хвилин такого нашого діалогу сказав у кінці: «Вони мене не дочекаються, тому що мене вбили». І як тому всьому не вірити, якщо через одного такі історії?